Дим, пил, все інше. Зайшов в кімнату там, де цей інвалід. Мати просто була в шоці, в нього перестало битися серце.
тринадцятирічний Сашко згадує перші хвилини після авіаудару по драматичному театру у Маріуполі. В той момент мама хлопчика готувала їжу на вулиці.
Стіна, вона впала на польову кухню, завалила її повністю і зрозумів, що все. Ну, нема мати і все. Вже зрозумів, піднявся до себе в кімнату і просто був в шоці якось.
Підтримала Сашка і запропонувала йому їхати з міста родина Матюшиних. Вони познайомились, коли разом ховались у викрутті.
Знав, що це порядна, добра сім'я, і я знав, що мені більш нікуди йти, по-перше, тому що на той ще момент в мене був дім цілий, але мені ні з ким було йти.
Більше тижня маріупольці добиралися до Львова з надією разом виїхати у Францію, де їм обіцяли житло, але процес загальмували на кордоні.
Ще не було ж свідоцтва за смерть, вони ж питали, і я ж вам казав, а хто ж його видасть?
Ну да.
Тому ми е, звернулися до Головного управління Національної поліції Донецької області, і вони відкрили провадження
А ще збір довідок, медичне обстеження і курси молодих батьків. Бюрократичний квест з оформлення опікунства – ще одна стадія витримки, яку здолав голова родини.
з дня початку до дня, коли у нас все було на руках, пройшло п'ятдесят п'ять діб. Да. Але, знаючи, люди кажуть, що нормальний е, шлях – це шість місяців. Ну, це вже занадто, розумієте?
Історія Сашка одна на тисячу, що залишився живим під час ракетних атак – диво. До того ж, якби не опинились поряд небайдужі дорослі, як і решту сиріт на окупованих територіях, хлопчика б депортували в Росію.
Уявіть, від семи мільйонів дітей двадцять відсотків дітей або живуть на окупованих територіях, там в зонах бойових дій, або це більше півмільйона, які просто е, російський окупант викрав. І, знаєте, моя команда рахувала навіть, що за одного вбитого е, російського орка вони намагаються викрасти, вивести до Російської Федерації десять українських дітей.
До того ж, оформлення документів і в мирні часи був довготривалим процесом. Півтора роки змінювали довідки на довідки. Такий шлях довелось пройти майбутнім батькам Наталії Кривицької в радянські часи.
Мені тридцять сім, але коли про цю тему починаю говорити, мені здається, що я та маленька дівчинка, яка бігає.
Наталію забрали в родину одразу з пологового, її біологічна мати відмовилася від неї одразу. Новій родині дівчина була молодшою – десята.
Я вдячна Богу, що я попала в цю сім'ю. Тобто мрія цих людей, вона здійснилась, моїх батьків.
Вони взяли дитинку. Я потрапила в сім'ю, де я знала тільки любов. Я жодного разу не відчула, що хтось із моїх старших на мене якось не так дивиться. Навпаки, вони завжди казали і кажуть, що я їхня зірочка, тому що я найменша, як найменшим треба найбільше давати уваги і любові.
Біологічних батьків Наталія не шукала. Коли виросла, присвятила себе волонтерству і опікується дитячими будинками. Своєю історією сподіваються надихнути тих, хто й досі вагається зробити важливий крок.
Діти, ще раз хочу просто повернутися до того, що діти, яких лишають від народження, вони по-іншому сприймають світ. На жаль, часто вони ростуть в закритій такій, знаєте, як бульбашці. А діти, які лишаються сиротами зараз, це ще страшніше.
З двадцять четвертого лютого більше трьох з половиною тисяч дітей в Україні залишилися без батьківського піклування. В умовах воєнного стану їх дозволили влаштовувати до прийомних сімей тимчасово. В цей час держава шукає кандидатів на всиновлення або опікунство.
Подати заяву для тих дорослих, які хочуть піклуватися про дітей, що залишилися без батьківського піклування, через платформу «Дитина не сама», яка була створена багатьма міністерствами, в тому числі за підтримки Офісу президента України, щоб через цю платформу подавати заявку. Далі люди, які подали заявку, проходять відповідне навчання, вони отримують підтримку соціальних працівників, служб у справах дітей і вже таким чином можуть бути родиною, новою родиною для дитини, яка, на жаль, цю родину втратила.
Щоб процес не затягувався, як в радянські часи, підготовку майбутніх батьків з вересня пришвидшили. Також запровадили можливість подавати документи через застосунок «Дія». Вже з першого червня майже сімсот людей подали заявку на консультацію з усиновлення онлайн.
Як би ми намагалися спростити цей процес, ми завжди думаємо про те, що дитині має бути безпечно і комфортно в цій новій родині, обов'язково.
Не можуть бути усиновленими діти, що не мають документів, які підтверджували смерть батьків або позбавлення їх прав. В цьому випадку тільки опікунство або патронатні сім'ї. Сьогодні в Україні сотні малюків, які не відчувають батьківської любові. Посадовці та волонтери роблять все, аби вирішити це питання. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук, спеціальний репортаж Т В сім.